Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте поговоримо про те, що в нас в Україні продовжуються репресії. Зокрема, один із тих, хто є репресований, є журналіст Андрій Жук зі Львова. Нагадую, він розслідував справи корупції, особливо те, що стосується комунального транспорту, те, що стосується, друзі, казино, там великі-великі залучені корупційні схеми. Андрій це все висвітлював, і система придумала його запхати в СІЗО. Зараз відбувається над Андрієм суд. Звичайно, що кримінальна стаття, звичайно, що стаття не звучить в рамках політичних репресій. Як в Радянському Союзі ен ка ге бе, ка ге бе, ем ге бе шило е- політично репресованим кримінальні статті, так як Чорноволу В'ячеславу, там, педофілію, до прикладу, Степану Хмарі, підробку грошей і так далі. Тобто їм шили кримінальні статті, хоча вони були політично репресовані. Так сьогодні в Україні політично репресованим шиють кримінальні статті. Андрію шиють С З Ч, хоча він, друзі, був викрадений. А що викрадений? У Львові, ви знаєте, як і в інших містах, беруть автомобілі ці евакуатори і забирають. Андрій приїхав з'ясувати на тролейбусній вулиці в місті Львові, куди їх привозять, які документи, яка підстава. Викликав працівників поліції, але потім приїхали люди в оливковій формі і його погрузили. Потім повезла його поліція в ліс, десь там біля Янева у Львові. Андрій з того лісу якось прийшов до Львова, як він потім розповідав, добрався якимось чином. Подав повідомлення про злочин в прокуратуру. Я там також був присутній, ми записували відео. Подали в прокуратуру про злочин. І що ви думаєте? Суддя Галицького районного суду Стрельбицький прийняв ухвалу, щоб зобов'язати правоохоронні органи відкрити кримінальне провадження за фактом викрадення людини Андрія Жука, журналіста. Ну, Андрія зараз тримають в СІЗО з березня місяця. От така історія. І Андрій, звичайно, подає різні аргументи. Суд відбувається в Яворівському районному суді. Відбувається е, там судилище, я би сказав. І Андрій подає аргументи одні, другі, десяті, е, клопотання, ухвали, звернення, повідомлення, любе. І все це, як я розумію, на бік, в сторону. Ні, ну для чого розбирати. І Андрія тримають у Львові в СІЗО Там, до речі, і я перебував в тому СІЗО тільки рік раніше і в двадцять першому році, в рамках політичних репресій. І Андрій вже, як я розумію, нерви не здають, він проніс жилетку з СІЗО і вскрив собі вени на судовому засіданні. Я долучу відео, але посилання дам в описі на телеграм-канал. Тут в Ютубі не буду давати, бо можуть, ну, знести відео, забанити через те, що там таке показуєш. А перейдете в телеграм, підписуйтесь, до речі, я там можу подавати такі відео, тут в Ютубі таке подати не можу. Але щоб ви бачили, що відбувається з журналістом Андрієм Жуком. Тобто людина вела свій канал, писала повідомлення про злочин, скарги в суд на корупціонерів. І в результаті СІЗО і довели, по суті, людину до спроби самогубства. Я вважаю, що після цього суддя, якщо не помиляюсь, там Колтун, Юрій Колтун слухає Яворівський районний суд. Я знаю, що Печерський районний суд по даному суді відкрив кримінальну справу за повідомленням захисника Михайла Магарського, бо Михайлу Магарському перешкоджали захищати Андрія Жука, там постійно на онлайн його не викликали і так далі, і не тільки, як я розумію. Детальніше про це ще окремо розповімо. А саме, друзі, Андрія, як я побачив, суддя не бере якихось аргументів, він собі свою лінію гне, як кажуть. І Андрій доведений до спроби самогубства. Я вважаю, що суддя має бути відведений. Хочу, щоб це відео набрало розголосу, тому що життя і здоров'я Андрія Жука, журналіста зі Львова, є під загрозою. Тобто він доведений до спроби самогубства. Він зараз є в СІЗО. За що? За те, що він відкривав, викривав факти корупції, за те, що він подавав у правоохоронні органи про злочин, за те, що він вимагав документи на діяльність комунальних органів. За що він в СІЗО? За те, що він вимагав обґрунтування ціни на проїзд у Львові? За що він в СІЗО? За що він доведений до спроби самогубства? Я думаю, друзі, розумні мене почули і розуміють, чому це відбувається зараз у нас в країні. Я попрошу вас, друзі, напишіть свою думку у підтримку Андрія. Друге, попрошу це відео максимально поширити, щоб ця справа набула розголосу. Тому що якщо ми не зробимо цю справу голосною, якщо справа в Андрія не поміняється, я просто переживаю за життя Андрія Жука, журналіста, розслідувача фактів корупції у місті Львові, зокрема. І ми розуміємо, кому це може бути вигідно у Львові. Правда? Всі розуміють. Е- саме, що цікаво, що, до речі, дякую за коментарі підтримки, за вітання.
Що Андрій, коли вскривав себе в СІЗО, чомусь була, я бачу по відео, є така пауза. Переважно зразу забігають, там, де тримають тих, що з СІЗО привезли, там таким за склом. А тут як нікому не було діла, поки Андрій собі не почав там різати так добре вени. Чому? Ну, вже чекали, поки він там що клякне, віддасть Богу душу. От, от така історія. Це все бачила його мама, яка була на суді. І ви розумієте, та, в якому сім'я стані, і те, що ці всі політики, чиновники і, і же з ними розповідають, чи там якісь міжнародні інституції, що вони дбають за якийсь моральний стан наш, за життя і здоров'я. Так прийдіть до Андрія Жука на судове засідання, подивіться, в якому стані він доведений до самогубства. Його мама бачить, коли син собі вскриває вени під час ефіру, під час судового засідання, тому що це вже як відчай людини, доведений до цього з березня, просто безпідставно перебуваючи в СІЗО. І не всіх нерви однакові, не всіх нерви рівні, в когось було інше дитинство, інше життя, інший досвід. І комусь може вигідно, щоб це сталося, а комусь начхати. Але тільки ми, люди, можемо один другому допомогти і один другого підтримати. Повторюсь, в дописі до відео буде посилання на Телеграм, де я покажу це відео, як Андрій вскриває собі вени, і він зазначає, чого він це робить. Вам, друзі, сили, наснаги і розуміємо, який час живемо. Та, живемо в час політичних репресій, гонінь, переслідувань, катувань. Коли чоловіки і жінки, люди, захищають свої права і здоров'я, захищають своє право висловлюватись і тим наражають себе на велику-велику небезпеку. Такий час. І тому вся ця історія полог марафону є лише для лопушків. Хто має очі, хай бачить, що відбувається. Хто має вуха, хай чує. І хто не хоче бути співучасником гріха, говоріть правду, переказуйте те, що відбулось, поширте це відео, щоб правда пробила ці стіни темряви. Обіймаю вас, друзі. З Богом. Люблю. Па-па.